Всім добрий ранок. Сьогодні моя прогулянка в сосновому лісі. Вночі пройшов дощ. Прекрасно дихається. Вітер гуляє на верхушках дерев. Які краєвиди мої. Покажу вже ось. Листя на березі починає жовтіти. Вон дубок покривається. Хмари вже низько-низько. Скоро осінь, панове. Зараз підійду ближче. Тепло пчілки облітали. І он білий колір цвіте. А вже скоро не за горами осінь. А ось який красивий ракурс. Галенька серед цвітів, осінні цвіти вже.
Красивезні цвіти. Замечательно.
Гарного всім дня. Бродили ми трошки по лісові. Зараз підкріпимось. Наш чайок, подивіться, який красивий.
Добрий ранок.
Всім добрий ранок.